Можна брати ось такий садовий декоративний паркан, ось він запечатаний в коробках, відправляється. А можна брати ось такий бордюрчик. Тобто бордюр, висота в нього вже буде 15 см, його можна і полукругом поставити, можна квадратом поставити, можна його скласти ось такою хвилькою. Бачите, текстура деревини, морозостійкий і стійкий до ультрафіолету. Що забори, що ось ці бордюрчики, вони всі стійкі до ультрафіолету і до морозу. Тобто на сонці він колір не вигорає, колір не втрачає. Взимку він на морозі не ламається. Бордюри у нас 1100 гривень, така коробка, така коробка 3,8 метра. Є колір сірий, колір темно-коричневий і колір теракот. Ось такий теракот світло-коричневий. Забори. Забори є білий, темно-коричневий, зелений і світло-коричневий теракот. Забори у нас ідуть в пачках по 2,5 метра, це 4 секції. Тут загальна довжина виходить 2,5 метра, коли ми складемо. Ціна лише 400 гривень за цю упаковку. Ось це забори їдуть, зараз відправлю, і люди будуть задоволені, будуть ставити і любуватися на цю красу.